Сьогодні хочу розповісти вам про те, як обрати аромати на відпустку. Я вам покажу також декілька ароматів, які я з собою на відпустку обираю завжди. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Чому я вирішила зробити таке відео? Тому що я дуже часто слухаю і чую якісь там, знаєте, просто поради, від яких, ну, я не знаю, навіщо таке ото радити. Давайте я розпочну ось одразу з тієї, що, як на мене, ну зовсім не потрібно так робити. Ось, наприклад, коли ви щось купили, якийсь там аромат чи якусь там косметичну штуку-друку, то вам можуть дати у подарунок якийсь пробник. Або, наприклад, ви проходите повз нових ароматів в якомусь там торгівельному центрі, вам його напшикали, і якщо там якась акція, вам можуть дати оцей пробник. Так ось багато хто радить не користуватися цими пробниками, а їх там складати, і потім, коли приходить час до відпустки, ви ото просто берете отой ваш кошик з пробниками і берете оці пробники з собою на відпустку. Я не раджу цього робити, навіть якщо ви не їдете в якусь іншу зону, там, де, наприклад, не такий клімат, не така вологість. Якщо ви навіть їдете туди, де вологість така сама, клімат такий самий, ці аромати, які ви ні разу не тестували, і я ж кажу про ці аромати, не ті, що ви там знаєте ці аромати, да? А ті, які вам просто давали і ви їх складали, тобто ви їх ніколи не тестували. Навіть якщо ви їдете туди, куди там така сама температура, все таке саме, аромат просто може бути невдалий для тих обставин, куди ви їдете. Він може бути більш унісексовим, він може бути дуже якимось строгим, він може бути чим завгодно. Якщо ви не знаєте, що це за аромат, я не раджу вам його брати без затесту. Але якщо, і це найгірше, якщо ви поїдете, наприклад, туди, де жаркіше, де є вологість, і ви, наприклад, приїжджаєте, розпаковуєте ці аромати, пшикаєте на себе і розумієте, що моя кожа плюс цей аромат, плюс ця вологість, плюс ця температура 38,5, вони просто разом не, ну, нема консенсусу, воно разом воно не працює зовсім.
І ось один аромат ви спробували, другий, третій, п'ятий, ви розумієте, що ці всі аромати, вони не підходять. Або вам, наприклад, хочеться чогось такого там, я не знаю, тропічного, і там у вас немає нічого тропічного. Тобто не беріть аромати, які ви не знаєте. Я розумію, що це таке, знаєте, це такий базовий просто, це така просто базова річ, що я кажу, але ви просто не уявляєте собі, скільки людей робить оці помилки. Вони просто беруть оці аромати, що у них там є оці пробники, і нічого іншого з собою не беруть, і потім у них немає аромату. І так, аромат – це не найголовніша річ на відпустку, да? Я це розумію. Але якщо ви взяли з собою аромати, ви їх взяли для того, щоб їми користуватися. Тобто, як цього уникнути? Уникнути цього дуже-дуже легко можна. Десь тижня за два розпочинаєте тестувати. Ці аромати просто пшикайте. Ви хоч розумієте, що це за аромат, чи вам він подобається, чи вам він не подобається. І якщо, наприклад, ви напшикали якийсь аромат, ви розумієте, що це там дуже якийсь унісекс, або це дуже такий аромат, який для роботи, а вам хочеться такого щось такого, знаєте, фрівольного, щось такого, ви просто відкладаєте його і беріть якісь аромати, які більш такі дівчачі, жіночі, такі легкі, щось таке. Тобто тестуйте аромати перед тим, як їх от взяти купою і з собою привезти. У мене тут написано, так що я іноді буду так підглядати. І ще одна річ, і я це сама роблю, я винна. Справа в тому, що коли я на відпустці, то може бути так, що там є якісь аромати або якісь бренди, до яких у мене немає доступу там, де я мешкаю. Ось, і коли я в цій відпустці, так, у мене там щось я хочу купити, щоб запам'ятати цю відпустку, таке буває, що я просто можу купити аромат. І буває таке, що коли ви приїжджаєте з відпустки, ви пшикаєте цей аромат на себе, ви його тестуєте, і ви розумієте, що цей аромат краще б йому було стояти там, де він і стояв, бо він вам не потрібен. Він вам не потрібен, він вам не подобається, або він вам подобався в тому кліматі, або, якщо клімат той самий, в ту саму мить він вам подобався, коли ви були на відпустці. А зараз, коли ви приїхали додому, вам потрібно йти на роботу, чи там щось там в ваші справи, чи просто він може не вписуватися в ваше життя.
Він якийсь дуже там супер тропічний, а у вас таких ароматів немає, і ви просто думаєте, а я в відпустці куплю, привозите його, а він, ну і що, ну і що, навіщо я тебе купила, куди мені з тобою зараз, що мені з тобою робити? Тобто, я не кажу, що <laughs> у відпустці не можна купувати аромати, я це не кажу, я просто кажу, що до купівлі потрібно підходити більш ретельно. І, звісно, я не кажу про ті випадки, коли, наприклад, ви знаєте, да, я там їду, там, я не знаю, десь Іспанія, да, кудись, і там є Сефора, наприклад, і я знаю, що в цій Сефорі я прогуглила, я продивилася, є оцей бренд, який я не можу у хаті у себе вдома затестувати, бо у нас його нема, і я хочу туди поїхати і купити собі оцей аромат. Це зовсім інша справа, зовсім. Так що просто ретельніше підходьте до купівлі ароматів, бо потім просто, якщо ці аромати дуже-дуже відрізняються від всього, що у вас є, є великий шанс, що він просто буде вам не потрібний. Далі. Є така річ, яку роблять деякі люди, я не дуже її розумію, ну тобто я її розумію, але це не для мене, тому що для того, щоб її зробити, потрібно вам повністю відмовитися від одного аромату. Зараз я все поясню. Є такі люди, які, наприклад, беруть з собою аромат, один аромат, і користуються їм протягом всього момента відпустки. Тобто ви у відпустці 2 тижні, ось 2 тижні на вас тільки цей аромат, завжди тільки він. І потім, коли ви приїхали з відпустки, у вас цього аромату вже не повинно бути. Бо кожен раз, коли ви будете, кожного разу ви чуєте цей аромат, і вам цей аромат повинен нагадувати про відпустку, тобто це такий, знаєте, тригер відпустки. І для цього ви не повинні більше користуватися цим ароматом, щоб аромат заякорився як ось відпустка і аромат, щоб це стало одним єдиним. Я сподіваюся, що я зрозуміло це все пояснила. Це не для мене, тому що заради цього мені прийшлось би відмовитися від одного аромату, щоб його заякорити. Але я знаю, що деякі люди таке роблять. Єдине, коли я б могла зрозуміти подібний оцей модус операнді, це коли, наприклад, Після весілля їдемо у медовий місяць, і тоді ми можемо з чоловіком, наприклад, купити один аромат унісекс, користуватися тільки їм увесь час, і потім ми приїжджаємо, ми їм більше не користуємось, і тоді він так, ось ми нюхаємо ще раз оцю пляшечку і згадуємо, як там було класно у відпустці. А так ні. Хоча я знаю, що люди таке роблять. Ось вони обирають один аромат на відпустку і більш і до нього не торкаються ніколи. Я зараз зрозуміла, що я не розповіла вам одну таку історію. Зараз, да, про клімат. Є у мене такий приклад. Це мій приклад, я вам вже його розповідала, але ще раз розповім. Оце такий супер класний парфум. Це Сицилія від Dolce Gabbana. Я дуже-дуже довго коло неї ходила, 2 роки десь. Все не знала, чи купити, чи не купити. Це ж було в Фінляндії. І, значить, в Фінляндії я ходила дуже-дуже довго і тестувала і літо, і зима, тобто тестувала. І щось там завжди було, що мене не могло переконати на 100%, щоб я купила цей аромат. І не справа в ціні цього аромату, бо під час тих двох років я ж купувала інші аромати. І він на мені був трішечки, як, знаєте, таке класне таке мило, ну, таке дороге, але мило. І ось я таки його купила, бо аромат мені подобається. Я купила його, і приходить десь рік 2000, може, 7, 8, я не знаю, 7 або 8. І я їду до Італії. І я ось в Італії спека. Спека, червень, спека така, спека, вологість, просто не дихнути. Я думаю, ну що робити? Я що, не візьму аромат, який називається Сицилія, в Італію? Та звісно, що візьму. Ну і взяла. Думаю, ладно. Тут буде один з двох, але або я напшикаюсь і цим ароматом я придушу всіх, хто навколо мене, і себе теж, або цей аромат розкриється так, що це буде просто сказка. І таке і трапилось. Він розкрився так, що це була просто сказка. Аромат просто, просто якийсь казковий, просто суперовий, красивий. І я зрозуміла, от там я зрозуміла, що таким є аромати, для яких потрібен певний клімат. Потрібна спека, потрібна вологість. І тоді ці аромати, вони просто розквітають. А коли в Фінляндії я його тестую, і це мило, це таке дороге, класне мило.
Так що оця штука, вона реальна. Ось клімат і ваша шкіра, і аромат реально буває так, що воно не сходиться, воно конфліктує. Так що це реальна штука. І ще одна річ, це я коли у відпустці десь, я хочу бути максимально комфортно себе почувати. Ось. І для цього, наприклад, я завжди обираю, наприклад, косметику, яку я знаю багато років, якою я користуюся багато років, я довіряю цій туші, я знаю, що туш, вона у мене тут не польється, нічого з нею не буде, що я не буду леопардом від пудри. Це пудра, якою я користуюся вже багато років, і я її знаю. Тобто всі продукти повинні бути тестовані мною. Таке саме і взуття. Я б ніколи не поїхала просто в нових чоботах кудись, тому що я не знаю, чи мені буде зручно, чи не буде. Тобто чоботи повинні бути, це може бути не самий клас, але чоботи повинні бути такі, в яких я вже ходила, в яких мені зручно і все таке. Те ж саме і аромати. Бо коли я в новому якомусь, знаєте, нові обставини, нове місто, мені хочеться, щоб дещо було те, що я знаю, знайоме, моє, класне. І тобто аромати – це саме те, що я обираю. Що мене, як би так сказати, заземляють трішки. Це знайоме, це я знаю. Ось. І є у мене такі аромати, наприклад, як цей Dolce Gabbana Light Blue. Це той аромат, що я тестувала мільйони разів. Всі клімати, всі. І я знаю, що він працює, він завжди працює, він завжди класний, він мені завжди подобається. Будь-який клімат, будь-яке місто, будь-яке місце працює завжди. Така сама історія з цим ароматом. <laughs> Як аромат себе поводить, мені не подобається, бо стійкість у нього дуже погана, але він такий, знаєте, ніжний, елегантний аромат. Це Jo Malone English Pear and Freesia. Англійська груша та фрезія, він класний, він чудовий, він елегантний, але він такий жіночий, красивий, тендітний, супер, супер класний аромат. Якщо 2 години на мені сидить, то це вже класно. З цим я, на жаль, нічого не можу зробити, але аромат мені подобається. Ще один є аромат, на який я знаю, що я завжди можу розраховувати. І це той аромат, який знають багато людей.
Це Coco Mademoiselle від Chanel. Багато людей його знають, багато людей їм користуються, але мені все одно. Навіть якщо я десь іду і я чую цей аромат від когось, я це <laughs> завжди сприймаю як комплімент собі, що я теж обрала такий класний аромат, який мені подобається, і людям теж подобається. Тобто це такий аромат, з ним зовсім, знаєте, мені не хочеться. Я не люблю, то, знаєте, щоб туш підкрашувати, пудру там підкрашувати, аромати перепшикувати. Оце 8, 9, 10 пшиків і цілий день аромат на вас, аромат з вами, просто нічого не потрібно <laughs> з ним робити. Це ті аромати, в яких мені приємно, в яких мені комфортно, з якими я відчуваю себе добре, будь-які обставини, будь-яке місце, куди б я не поїхала. Звісно, в мене є такі аромати, наприклад, які б я хотіла протестувати, я не знаю, ось гіпотетично відпустка на якомусь там острові, да? Там на Бора-Бора, наприклад. Це було б класно. Наприклад, оцей аромат, це Absolu, Scandal Absolu від Gaultier. Дуже класний аромат, це новий аромат. І, до речі, у мене є про нього відос. Але для цього я б взяла собі Отлівант. Отлівант – це дуже-дуже класна ідея, але беріть отліванти тих ароматів, що ви знаєте. До речі, так, отліванти люди вас можуть врятувати, тому що, наприклад, навіть якщо не йдеться про те, що там аромати – це дуже важка штука, бо це дуже важкий аромат. А йдеться, бо ми знаємо, що іноді то, що там у вас у валізі, у вас навіть може бути так, що у вас немає 23 кілограмів, які там потрібно, щоб там були, да, максимум. Але коли у вас від Лівант, це дуже-дуже вас врятує. У мене була одна така річ, у мене розквасився, у мене розлетівся на шматочки аромат Ferragamo Incanto. Incanto Shine. І десь пару місяців моя валіза, всі мої речі, весь мій одяг і навіть ті речі, які не одяг, вони дуже класно ароматизували мою хату <laughs> цим ароматом. Ось, так що від Ліванти це дуже-дуже добра річ. Я сподіваюся, що цим ароматом я вам трішечки допомогла, щось я вам, може, там нове сказала. Дуже сподіваюся на це. Якщо ви поїдете у відпустку, скажіть мені, які аромати ви собі обрали, які ви хочете обрати. І я вам бажаю доброї неділі, доброго дня. З вами ми зустрінемось у середу.
Па-па!